Протестувальники збираються у центрі столиці о 10 ранку і одразу йдуть до адміністрації президента. На Банковій під традиційний стукіт шахтарських касок мітингарі озвучують вимоги.
Три основні вимоги. Перше – це зберегти і розвивати вугільну галузь. Друге – погасити заборгованість по заробітній платі. І третє – це звільнити з посади міністра палива і енергетики Демчишина.
Переговорну групу шахтарів запрошують до адміністрації президента. Допоки триває зустріч, деякі мітингарі намагаються продертися крізь кордон правоохоронців. Порядок на Банковій пильнує сотня міліціонерів та нацгвардійців.
Перед воротами вже прийшлось зупиняти цю ходу. Поки що втрачена керованість колоною, тому що ми не встигли, не змогли виставити озвучку, щоб всі люди могли почути, який далі подальший план.
На перемовах в адміністрації президента домовляються. Найближчим часом уряд розгляне програму розвитку вугільної галузі, а шахтарі зможуть долучитися до її розробки.
Шахтарям в цьому році вже додатково було виділено 400 мільйонів гривень на погашення заборгованості заробітної плати. Окрім того, під час дискусії ми обговорювали питання того, що в коаліційній угоді вказані підходи щодо підтримки та реформування вугільної промисловості, і шахтарі вимагають, щоб ці підходи були реалізовані.
Залишаючи після себе купи сміття, з Банкової колона протестувальників рушає до Верховної Ради та Кабінету міністрів. Підходи до обох державних установ посилено охороняють. Від депутатів та урядовців гірники вимагають не просто почути, а виконати їхні вимоги. Прем'єра Яценюка просять звільнити міністра Демчишина, а нардепів підтримати програму розвитку вугільної галузі.
Чтобы пришли люди компетентные, люди, которые дали программу, чтобы люди-шахтеры, работая, знали, что с ними будет через месяц, через полгода и тому подобное.
Надвечір з тими самими вимогами, але значно в меншій кількості, доходять і до Міністерства палива та енергетики. Це кінцева точка маршруту. Одначе вже у четвер обіцяють знову зібратися в центрі столиці, адже хочуть особисто зустрітися з президентом. Ігор Грушко, 5 канал.